Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Війна на Сході, вибори і зірка російських телеканалів сепаратист Олег Царьов. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Упродовж минулої доби бойовики здійснили дві спроби штурму Донецького аеропорту. Атаки відбиті, об'єкт під контролем українських військових. Про це повідомляє прес-центр АТО. На своїй сторінці у Facebook прес-центр антитерористичної операції пише: ніч на Луганщині та на півдні зони АТО, в тому числі Маріуполі, минула спокійно. Обстрілів позицій українських підрозділів не зафіксовано. В інших районах інтенсивність обстрілів позицій сил АТО зменшилась. Неконтрольовані терористичні збройні формування обстріляли наші позиції в районі населених пунктів Дебальцево та Авдіївка. Втрат серед українських військовослужбовців немає. Напередодні ввечері бойовики здійснили дві спроби штурму Донецького аеропорту. Атаки відбиті, об'єкт під нашим контролем. Олександр Данилюк, радник міністра оборони України, пише у Фейсбуці про те, що він проти легенд до завершення війни. Це надто небезпечно для героїв цього епосу. Захисники Луганського аеропорту були не меншими кіборгами, але навіть кіборги змушені відступати, коли снаряди пробивають наскрізь п'ятиповерхові будинки. Крім того, треба не забувати про наявність у противника на Донбасі важкої вогнеметної системи ТОС-1А «Сонцепьок», який застосовує термобарічні боєприпаси, що створюють так званий вакуумний вибух. Одним словом, дай Бог, щоб в Донецьку не було нічого схожого. А чим більш публічності навколо захисників аеропорту, тим вища спокуса для росіян організувати там щось подібне, написав Олександр Данилюк на своїй сторінці у Фейсбуці. Юрій Касьянов пише про війну на Сході, про те, якою дивною виглядає нині ця війна. Странная война. Представляете, чтобы в годы Второй мировой из оккупированного немцами Киева ходили автобусы в Москву, а зерно из казахских степей отправлялось в Рейх. А здесь автобусы ходят, и автобусы, и какие-то поезда, и фуры проходят через блокпосты, и зерновозы с прицепами, и бензовозы, и множество легкового автотранспорта. Понятно, ведь там живут наши люди. И не вполне наши, но люди. И, наверное, хорошо, что не рвутся хозяйственные связи с Украиной. Но в это же время летают грады, стреляют гаубицы, идут жестокие бои, гибнут люди. А на оккупированной территории, захваченной сепарами, предприятия ремонтируют трофейную украинскую бронетехнику, изготавливают железнобетонные конструкции для дотов и просто зарабатывают деньги для финансирования бандформирований, используя хозяйственные отношения мирных лет. Фактически мы им помогаем это делать.
Боевикам не выжить без Украины, но им не прожить и без войны. Украина их кормит, война наполняет смыслом их никчемное существование. Они паразиты, живущие за счет Украины и разрушающие ее. Тупые злобные паразиты, гельминты. Договариваться с червями бесполезно. Требуется дегельминтизация, написав на своїй сторінці в Facebook Юрій Касьянов. Нагадаю, що з 5 вересня на сході України триває тимчасове перемир'я або так званий режим припинення вогню. Упродовж всього цього періоду бойовики обстрілюють українські позиції. Водночас, як повідомляють сепаратистські засоби масової інформації, на 2 листопада у самопроголошеній Луганській Народній Республіці та Донецькій Народній Республіці мають відбутися так звані вибори. Ну, принаймні, сепаратисти вже заявили про те, що вони хочуть обрати свою владу. Своя влада – це парламент, або, як вони кажуть, законодательне собрання. І в Луганській Народній Республіці, і в Донецькій Народній Республіці буде по 100 депутатів. Окрім того, йдеться про вибори глав двох самопроголошених республік – Луганської Народної Республіки та Донецької Народної Республіки. Петро Порошенко, президент, уже заявив про те, що Україна ніколи не визнає ці вибори. Крім того, це ж заявили представники Сполучених Штатів Америки та європейських держав. Водночас Петро Порошенко наполягає на тому, що на тимчасово окупованих бойовиками територіях мають відбутися дочасні вибори до місцевих органів самоврядування. І ці вибори, за словами Петра Порошенка, мали б відбутися 7 грудня. Одначе, чи відбудуться ці вибори, достеменно зараз невідомо. Ольга Різніченко пише про двох волонтерів з Дніпропетровська. Ці двоє хлопців – волонтери з Дніпра. Один з них Олександр Редька, кандидат в депутати-мажоритарник. Вони з Демальянсу. Зробили фотку з ними через півгодини, як їхнє авто Subaru Forest в упор розстріляли сепари. Волонтери привезли на передову безпілотник на останню позицію за пісками, що під нашим контролем. Віддавши його, повертались у село. Десь метрів за 100, де ми були у мінометників, їх прямо на дорозі перестріли проросійські диверсанти. З простріляним радіатором різко завернули в кювет, вибігли з авта і сховалися в гаражі. Сепари ж заглиблюватись на контрольовану нашими територію не ризикнули. Хлопці, звісно, були дуже збуджені. Доїхали з нами до Красноармійська. Сашко сказав, що коли бачив кулеметну чергу, відчував найбільший жаль за дружиною і дитинкою, яка щойно народилася. Хто про них попіклується? І ще розповідали хлопці, що дуже розчаровані тим, як у Дніпрі проходить передвиборча кампанія. Говорили про використання адмінресурсу не гірше, ніж за Яника. За що боролись, цитує хлопців Ольга Різніченко. Російський філософ і письменник Михайло Веллер на своїй сторінці в «Эхо Москви» пише про російсько-українські відносини.
Что представляется скверным в нынешней российско-украинской истории? Что борьба за право русских подается в одном флаконе с ненавистью к свободе и изгнанию главных воров из Украины, что национальное объединение проходит вместе с политическим глумлением, что идет откровенная и непримиримая информационная война, где присутствие правды даже не подразумевается, что безмерная по цинизму ложь стала нормой жизни, что одновременно с борьбой за русский мир происходит ограбление русских в России правящим торгашеским сословием. И это в то время еще сказать крымчанам. А вас вообще никто спрашивать не собирается, кому вы будете принадлежать. Это та размытая граница, где глупость переходит в подлость. Тупость не украшает джентльмена. Нельзя исправить одну подлость совершением другой подлости в обратном направлении. Типа замучишься дважды входить в одну и ту же текущую воду. Поистине, что бы ни делал человек в России, а все равно его жалко, написав Михайло Веллер в своєму блозі на «Эхо Москвы». Борис Вишневський, це депутат Законодательного собрания Петербурга, пише про ситуацию з Крымом. Несколько слов о крымской дискуссии последней недели, в дополнение к тому, что я писал в блогах. Меня совершенно не удивила и ничуть не огорчила позиция Навального. В 2008 году он поддержал войну с Грузией и по-хамски отзывался о Ковалеве. И поскольку я ничего не ждал, я не был ни удивлен, ни огорчен. Да, Навального несправедливо преследуют, да, его антикоррупционные действия очень полезны и важны, но это не означает неприкосновенность для критики. Как любой политик, он несет ответственность за то, что говорит, и должен быть готов к критическим суждениям. Кто меня огорчил, так это Михаил Ходорковский. От него я ждал иной позиции. Недвусмысленно заявление о том, что если он станет президентом, то примет все меры для политической реституции. Просто потому, что это соответствует принципам права, законности и справедливости. Я вовсе не склонен считать, что заявлением «я не верну Крым» Михаил Борисович Ходорковский прошел точку невозврата и перестал быть оппозиционным политиком. Но пока то, чем он объясняет свою позицию, звучит менее убедительно, чем аргументы Илларионова. На мой взгляд, ясная и отчетливая позиция в пользу реституции добавила бы Ходорковскому сторонников. То, что он говорит, как мне представляется, уменьшает их число, написав Борис Вишневський на своїй сторінці у Фейсбуці. Нагадаю, що, власне, про що йдеться? Йдеться про дві заяви Олексія Навального та Михайла Ходорковського щодо Криму. Перший заявив про те, що насправді Україна ніколи вже не зможе повернути собі Крим, а Михайло Ходорковський заявив про те, що у разі, якщо його оберуть наступним президентом Російської Федерації, він ніколи не поверне Крим до України. Ну от, власне, навколо цих двох заяв і точаться упродовж останнього тижня дискусії в російській та українській блогосферах.
Андрій Капустін, відомий український журналіст та блогер, пише про вчорашню появу лідера сепаратистів Олега Царьова на російському телеканалі «Дождь». Журналисты его тонко троллят и с любопытством рассматривают как диковинную зверюшку, владеющую человеческой речью, и ведут себя как группа психиатров на консилиуме. Но держатся несколько настороженно, ибо подозревают, что может укусить. Но оно где-то понятно, ибо зверушка, заявившая, что раз Новороссию признала сама Южная Осетия, то легитимность Новороссии вообще под сомнение ставиться не будет, действительно может цапнуть без предупреждения, написав Андрій Капустін. Петро Олещук пише про виступ Царьова на «Дожді» також в Фейсбуці. Путин оккупировал Крым. Навальный поддерживает оккупацию. Какая разница между российской властью и российской оппозицией? Никакой. По первому российскому Царев, по «Дождю» Царев. Какая разница между российским центральным и оппозиционным каналом? Никакой. Робив висновок Петро Олещук. Олена Лащенко у Фейсбуці пише про загибель в Росії де Маржері, це голова великої нафтової компанії з Франції «Тоталь», який загинув вчора в ніч з 20 на 21 жовтня. Що пише Олена Лащенко? Когда террорист Путин убил президента Польши Качинского, я плакала горькими бессильными слезами. Было ясно, что зря Качинский доверился этим тварям и полетел в эту жопу мира на свою смерть. Это я к тому, что никому не жаль де Маржери. Наверное, потому что боготворить Российскую Федерацию, которая противоставляет себя цивилизации, как агрессивный дикарь-каннибал, это глупо. Иметь какие-то дела с Россией сегодня может только или абсолютно циничный, жадный субъект, или откровенно глупый. Так что убийство Маржери не вызывает слез или сожаления, даже какую-то спокойную радость, что одним глупцом или циником стало меньше. Даже если он летел скасувати свої відносини с Россией, просто не дали. Как Качинскому сесть на полосу, как Курску всплыть, как взорванным домам остаться живыми, как никому, кто связался с Россией, нет никаких шансов выжить, ибо изначально эта дорога в ад. Добро пожаловать, Маржери, написала Олена Лащенко, даруйте, на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну і тема виборів залишається однією з актуальних у блогосфері. Нагадаю, що 26 жовтня в Україні мають відбутися дочасні парламентські вибори. Тарас Загородній пише щодо можливості появи у наступній Верховній Раді регіоналів. Не понимаю стонов по поводу появления в Раде регионалов. Ну и что это им даст? Ну, зайдет человек 50-60, половина сразу побежит к власти, потому что пришли решать вопросы. Тут их ждет первый облом. Должностей особо никто давать не будет, поскольку самим есть хочется. Начнется грызня Среди своих. Попробуют покричать о кровавой хунте и карателях из армии, но тут их будет ждать второй облом. Сразу вдруг обнаружат, что неприкосновенные челюсти начнут ломаться и неприкосновенные кулаки таких же неприкосновенных коллег-фронтовиков по парламенту. После чего уже на улицах Киева неприкосновенные челюсти будут ломаться об прикосновенные кулаки киевлян и фронтовиков. Попытка надавить на жалость милиции и прокуратуры криками о демократии закончится третьим обломом. Никто их защищать особо не будет. Шли бы, ей-богу, бизнесом заниматься, если умеют. Или благотворительностью, написав Тарас Загородній на своїй сторінці у Фейсбуці. Політолог Олеся Яхно пише про те, як будуть розвиватися в найближчій перспективі стосунки Росії та України. Выбор развития ситуации в ближайшей перспективе небольшой, вважає Олеся Яхно. Или усиление военного конфликта, или второе перемирие между Путиным и Порошенко. Ведь оказалось, что Крым наш – это сезонный мем. Россия, которая занимает 1/10 суши в мире, зависит от погодных условий. Кстати говоря, заявление Ходорковского и Навального по поводу того, что Крым будет в составе Российской Федерации, должны больше возмутить Путина, а не Украину. С точки зрения Украины ничего нового от российских элит не прозвучало, но с позиции Путина происходит размывание его успеха по Крыму среди российских националистов. Даже Медведев не говорит о Крыме в политическом смысле, а только народно-хозяйственном. Судьбу Украины, кроме позиции Запада, который наконец понял, что чего Путин наращивал усилия, будет определять граница в компромиссах, прежде всего по Крыму, на который пойдет, не пойдет Порошенко. Ось така блогосфера була на цю пору. Більше я вам розкажу вже о 17:00. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!